Е, На мій погляд, команда провела свій найкращий матч в сезоні. Це при тому, що менш ніж за добу для вас це був третій поєдинок.
Ну да, так склалося. От, тим більше в неповному складі з певних причин. Ну, одна з кращих ігор, так, це точно. От. Що сказати взагалі про, по турніру, то десь е, втратили очки, яких не вистачило в кінці. От, але знову ж таки маємо, ну, певний, певні проблеми із складом. Це видно, як то кажуть, неозброєним оком. От. М, Ну, в перспективі плану думаємо, що щось, ну, може змінитися на краще, якщо е, трошки будуть прислухатися до нас, але, ну, важко, важко, звісно, практично однією четвіркою грати. Тому сьогодні так вийшло, що е, дали пограти практично всім. От. Ну, хто як зіграв, десь трошки відчув е, рівень. От. Ну, можливо, можливо, щось дійшло. А так то дякую команді за турнір. От, е, зіграли, я думаю, що в ігровому плані досить непогано. От, є, я ж кажу, є проблеми, от, над якими будемо працювати і будемо вирішувати.